Євангелія на щодень, дев'яте липня, Мт вісім, двадцять вісім, дев'ять, один. Коли ж він прибув на той бік у край Гадаринський, зустріли його два біснуваті, що вийшли з гробниць, але такі люті, що ніхто не міг перейти тією дорогою, і почали кричати: «Що нам тобі, Сину Божий? Прийшов єси сюди, щоб нас мучити перед часом?» Оподаль же від них паслося велике стадо свиней. Біси попросили його, аби, як, як ти нас виганяєш, пошли нас оте стадо свиней. Ідіть, сказав їм, і вийшли з них, і війшли у свиней, тоді все стадо кинулося в кручу в море і утопилося хвиля. А пов-, а пастухи повтікали і, прибігши в місто, все розповіли, а й про біснуватих. Тоді все місто вийшло Ісусові назустріч і, побачивши його, попросили, щоб відійшов з їхніх околиць. Сівши у човен, він переплив назад і прибув у своє місто. Сатана не хоче повертатися в пекло, бо йому там не надто добре. Йому подобається бути на землі, перебувати серед людей, а понад усе подобається жити в людях. Це безвідповідальний і невдячний орендар. Він руйнує людей, із яких зробив собі помешкання. Це також надзвичайно небезпечний сусід для навколишнього середовища. Ісус наказує пожертвувати багатством, щоб успішно вигнати такого зловмисника подалі від інших або позбутися його зі свого оточення. Ціна не має значення. На той час стадо свиней було великим майном. Господи Ісусе Христе, хочу, щоб Ти був єдиним орендатором мого серця.